Маєток з видом на батьківщину мати та рейндж-ровер з БМВ в автопарку ще не привід відмовлятись від субсидії. Як з'ясувала команда «Стоп корупції», на соціальних виплатах наживаються бізнесмени і олігархи. Стоп корупції стало відомо, що на дорогі маєтки в елітному районі Києва на Печерських пагорбах оформлюють субсидії. Тож ми вирішили провести власне розслідування і дізнатись, чи дійсно це так. Так, а скільки ж у вас субсидія виходить на такий дом?
Тисячу. Була субсидія 1800.
І на цей маєток теж офіційно оформили субсидію. При цьому дружина господаря цієї нерухомості, екс-депутата Київради та відомого київського бізнесмена Марія Шаломєєва бідкається на тяжку долю.
Она у нас была, у нас ее сняли. Потому что посчитали, что у нас на меня и на троих детей доход папы превысил до 50 гривен.
На Печерских холмах такие дома стоят в среднем это 4,5-5 тысяч долларов за квадрат. Соответственно, этот дом будет стоить ну, порядка 2,5-3 миллионов долларов. Дом не для среднего класса, дом для, скажем так, VIP, для элиты.
І все б нічого, але в бідного бізнесмена Євгенія Шаломеєва не один дім, а ще один по сусідству та квартира трохи нижче по цій же вулиці. Ми з'ясували, це не поодинокий випадок. Під час перевірки соцвиплат в Міністерстві фінансів виявили десятки епізодів порушення закону.
У нас одержувачі субсидії придбають земельні ділянки по 3 мільйона гривень, транспортні засоби по 1,5 мільйона гривень з одноразовим платежем, придбання там хутряних виробів на 160 тисяч або сумок відомих виробників, таких як Louis Vuitton, по 67 тисяч гривень. Навіть одна людина примудрилася розрахуватися за кордоном карткою в казино на суму понад 50 тисяч гривень.
Цього року з держбюджету на соцвиплати виділили майже 360 мільярдів гривень, з них на субсидії 40 мільярдів. Завдяки ревізії у Міністерстві фінансів вдалося викрити масштабні махінації у 15 областях України. Щомісяця державу обкрадали на 750 мільйонів гривень. Для прикладу, на ці гроші можна було б утеплити фасади 30 тисяч квартир, зробити капітальні ремонти 1,5 тисячі шкіл, замінити вікна в 7,5 тисячах шкіл.
Дочекайтесь, і за кілька хвилин ми розповімо, хто насправді заробляє на субсидіях.
Махінації з субсидіями можливі завдяки тому, що і призначають субсидію, і перевіряють її легітимність одні й ті самі структури. Це такі собі міні-держави, районні управління соціального захисту.
Працівники підрозділу мають контролювати сам цей підрозділ і його керівництво. І, відповідно, дуже низький відсоток виявлення порушень на сьогоднішній день фіксується цими соціальними інспекторами. Ніхто за це не несе відповідальності.
Якщо з провини фахівця управління неправомірно призначена субсидія, то це може бути технічна помилка.
В самих управліннях не бачать нічого дивного у тому, що субсидію людина отримує на палац в елітному районі.
Це не відповідальність працівників управління, це відповідальність самої людини.
А ще одна причина того, що схема успішно діє – відсутність єдиного реєстру. Тільки вдумайтесь, в Україні і досі немає єдиної бази тих, хто отримує субсидії. І до початку перевірки Міністерством фінансів ці списки ніким, окрім тих таки райуправлінь, взагалі не перевірялись.
Мова йде про різноманітні схеми, мова йде про те, що з чого користуються всі ці злочинці. Вони користуються з того, що бази даних різних органів державної влади не об'єднані між собою. Якщо об'єднати ці бази даних, то, звичайно, що фахівці-верифікатори зможуть побачити всі ці дірки.
Виникає справедливе запитання, чому Міністерство соціальної політики не поспішає створити єдиний реєстр?
Нема коштів на створення інформаційного середовища, такого єдиного інформаційного середовища.
А чому ви досі її не створили?
Да нема, дайте нам гроші, будь ласка.
Але це неправда. 10 років тому на створення єдиної бази отримувачів соцвиплат Світовий банк вже видавав кредит Україні на майже 100 мільйонів доларів. 2014-го Міністерство соціальної політики домовилося про новий кредит, тепер на 300 мільйонів доларів. Однак єдиного реєстру і досі нема. Більше того, замміністра запевнив, що для програми їм не вистачає зовсім трошки.
Сьогодні за 151 постановою нам мало бути виділено 200 тисяч на відповідне програмне створення програмного забезпечення. До цього часу ми кошти не отримали.
Та й це ще не все. Дивіться далі про те, як мільярди гривень, призначених на субсидії, осідають в регіональних газових компаніях. Облгази – це посередники між українцями і державною компанією «Нафтогаз». У Державній службі статистики з'ясували, ці непримітні регіональні організації віднедавна стали надприбутковими.
Зараз всі субсидії, які в країні встановлені, вони встановлені за такими схемами, що існує величезна можливість для зловживань.
За півроку з держбюджету облгазам на субсидії виділили 38 мільярдів гривень. Однак «Нафтогазу» вони заплатили лише 28 мільярдів. Щонайменше 10 мільярдів державних коштів осіли в кишенях власників облгазів.
Середнє домогосподарство споживає на кожен квадратний метр площі певну кількість газу.
А якщо норматив суттєво вищий, це означає, що домогосподарство споживає менше, а облгаз отримає більше. Оця різниця, власне, йде в їхню кишеню.
Субсидія, ще раз наголошую, вона нараховується в межах норм споживання комунальних послуг на одну особу. Тобто, якщо дві особи, то ці норми вони збільшуються вдвічі.
Облгази – це приватні підприємства, якими керують холдинги, чиї акції в основному належать офшорним компаніям. Схема нарахування субсидій настільки заплутана, що поки в цьому будуть розбиратись, реальні гроші будуть осідати в кишенях олігархів через їх офшорні компанії. Про всі зібрані нами факти махінацій команда «Стоп корупції» повідомила до Печерського райуправління соціального захисту населення та до Міністерства фінансів. Проте на цьому наше розслідування не зупиниться. І зовсім скоро ми перевіримо, чи продовжують олігархи отримувати субсидію – допомогу, яку запровадили насамперед для того, аби хоч трохи полегшити життя звичайних українців.
Да что он делает? Журналиста бьет!
Зламаний ніс, струс мозку і забої отримав стопкорівець за боротьбу з нелегальним видобуванням піску.
Сломан нос, болит, очень сильно болит носовая перегородка.
Проведено рентгенівський знімок кісток носа, виявлено перелом кісток носа.
Піщаному браконьєру Ігорю Чупринському вже оголосили підозру. Йому світить до 5 років в'язниці. Утім, наступного ранку команда знову вирушає на піщані кар'єри.
Це здійснюється моніторинг незаконного видобутку піску в області. Ми приїжджаємо на місце, викликаємо поліцію, фіксуємо факти порушення чинного законодавства, а також факти незаконного намиву піску.
Стой! Разворовывание песка идет. Мы две машины заблокировали с песком. Несколько нарядов, пожалуйста, пришлите.
Піщані королі Київщини втрачають нелегальні прибутки.
Рот закрой, у меня контузия левой стороны. Я могу тебя сейчас вот тут вот в этом песке и оставить.
Давай. Нелегальная добыча песка – это чистейший криминал. Людей избивают, убивают, но они уже пролили кровь, они уже палят технику. Я думаю, следующий этап – это будет жесткое противостояние с их стороны с применением оружия.
Та борців з нелегальним піщаним бізнесом не зупинити.
Чому на території державного підприємства знаходяться пісочні бандити?
Не входить в компетенцію керівництва станції, мене, мого персоналу, де береться цей пісок. Мене абсолютно не цікавить.
Команда «Стоп корупцію» добилась відкриття кількох кримінальних проваджень і ліквідації бази продажу піску в Трипіллі. Важка і небезпечна боротьба з нелегалами дає результати.
Будівельне беззаконня у самому центрі Івано-Франківська.
Прошу за браму. Прошу, вийдіть за браму.
Журналісти виявляють зведення незаконних забудов і чиновників, що їх прикривають.
Про них у місті кажуть, живуть у провінції зі столичним шиком, шикарні маєтки, автівки за мільйони та найдорожчі курорти.
Юристи «Стоп корупції» змушують правоохоронців реагувати на беззаконня.
В практику юристів нашого проекту увійшло правове реагування щодо будівельних афер в регіонах.
Юристи «Стопкору» надають докази незаконності будівництва до ДАБІ і Генпрокуратури. Правоохоронці проводять виїзні перевірки. В результаті перевірок за ініціативою «Стопкору» у Сумах зупинено самовільне будівництво, а на Івано-Франківщині відкрито аж 3 кримінальні провадження.
Було порушено кримінальне провадження за нашим зверненням та журналістським розслідуванням щодо посадових осіб ДАБІ Івано-Франківської області.
Сессия уже более 2 месяцев не проводилась Святогорской міськой ради. Некоторые вопросы были сняты за день до сессии. Мы посетили эту сессию с целью промониторить, как работает депутатский корпус Святогорской міської ради.
Відокремлений осередок «Стоп корупції» занепокоєний узурпацією влади в Святогорську колишніми регіоналами.
Ви що, голова? Будь ласка.
Я пропозицію.
І ще раз кажу, ви ж не голова. Чуть-чуть придержіть. Снікерсні.
Міська влада не зраділа журналістам «Стоп корупції».
Не надо нікуди заходити. Не надо нікуди заходити. Що ви сіли тут?
Депутати невдоволені роботою секретаря. Вона, мовляв, приховує документи і порушує регламент.
Депутатам порушуються права депутата. Депутат має право за 10 днів одержати проект рішення, щоб їх опрацювати. А тут тобі кажуть, бери проект рішення, який вчора занесли. Кажуть, іди працюй. Ну як мені його опрацювати? За 2 години чи за 3 години? Це неможливо.
Депутати з голосу внесли в порядок денний питання щодо відсторонення секретаря ради.
Питання про відставку секретаря за 8, проти 6.
Більшість підтримала, а далі найбільша фракція, колишні регіонали, зачиняються в кабінеті.
Перерва була у вас в кабінеті.
Ну так що в кабінеті? В кабінеті вони і собирались.
Після години за зачиненими дверима дехто з депутатів-однопартійців секретаря раптом змінив свою думку.
Мой голос хочу засчитать против.
Ми не можемо після затвердження в цілому порядку денного переголосувати.
Будь ласка, це не ваше питання.
Це повний абсурд. Я хочу відкликати свій голос. Давайте переголосовувати и все остальное. То есть, ну, это понятно, что это и есть давление на депутата.
А після скандалу частині депутатів стало погано. Сесію терміново перенесли на невизначений термін.
Є репліки тоді. Ну.
Репліки позже. Все, до побачення.
Зачастую, когда встают острые вопросы, происходят проблемы со здоровьем.
Команда «Стопкору» буде моніторити роботу міської ради з метою недопущення узурпації влади в Святогорську.
Отже, я вирішив отримати закордонний паспорт. Якось мій товариш з Німеччини запросив мене до себе в гості на зимові свята. Чому б ні, подумав я. Залишилась одна проблема – закордонний паспорт. Я пішов до паспортного столу, постукав в одні двері – зачинено, другі – зачинено, треті – мені сказали, що зараз неприймальний день. Збираюсь йти, якийсь чоловік запропонував оформити закордонний паспорт вже сьогодні, за 500 гривень. Я відмовився. Прийшов за 2 дні. Черги. Стою годину, другу, обід. Черга триває, кабінет зачинено. Я вирішив, що не так мені й кортить до Німеччини. Минуло 2 тижні. Мій закордонний товариш запевнив мене, що я буду найгіршим другом у світі, якщо не приїду на свята. Це звучало образливо. Добре, дам собі другий шанс. На одному з бігбордів міста була реклама нового документ-сервісу. Вирішив зайти туди. Взяв з собою паспорт та ідентифікаційний код. На місці вибрав строки – один тиждень. Сфотографувався, робимо відбиток пальця. Повертаюсь рівно через тиждень. Мій закордонний паспорт готовий. Отже, я отримав закордонний паспорт.
Давайте сделаем проще. Вы обходите на центр, не создаете нам проблем. Мы просто делаем здесь свою работу.
Ми теж робимо тут свою роботу.
Добрий вечір, пані та панове. В ефірі народна номінація «Золотий конверт», яка кожного тижня дістається найкращому корупціонеру нашої країни. Коли поряд з тобою споріднена душа, ти можеш зробити набагато більше. Так вирішив наш сьогоднішній переможець, депутат міської ради міста Марганця Олександр Бондаренко, який разом зі своїм братом Віталієм отримує нашу нагороду за участь у стрічці «Супербрати Бондаренки». Брати Олександр та Віталій Бондаренки завжди були не розлий вода. Разом вони рвались до влади у грибному королівстві, давили черепи конкурентів та ростили собі пузо. Але все їм було мало, тому Олександр, домовившись з мером міста Марганець, зробив так, щоб фірма «Тандем Траст Сервіс», яка належить Віталію Бондаренку, перемогла у конкурсі на вивезення сміття у місті. Правда, у Віталіка не було ні машини, ні спеціального обладнання, ні відповідного місця для утилізації. Але Олександр сказав брату, що то все дурниці. Щоб далеко не вивозити непотріб, вони відкрили у межах міста закритий полігон. Там безхатьки за копійки сортували сміття, відокремлюючи скло, пластик та папір, заробляючи для братів Бондаренків зайві грошенята. А те, на чому заробити вже не можна, вони завантажували прямо у ґрунт, забруднюючи довкілля. Та щастя для них тривало недовго. Незабаром правозахисники зацікавились братами та невдовзі викрили корупційну схему Бондаренків. Але Олександр та Віталій вирішили не обтяжувати себе поясненнями та почали погрожувати тим, хто засумнівався в їх порядності. Спочатку Віталій напав на журналістку та оператора, розбивши камеру. Потім брати перегородили шлях іншому журналісту, який разом із сім'єю йшов у гості, та погрожували йому фізичною розправою. А наостанок спалили автівку місцевого правозахисника, який боровся із свавіллям братів. Після всього, що сталося, брати Бондаренки все ще на свободі, а старший навіть не залишив своєї посади. Тож зараз вони добре проводять час у замку з принцесою. Ой, пробачте, у міськраді з мером, та планують нові корупційні схеми. А я хочу звернутись до наших правоохоронців. Скільки ці ігри ще будуть тривати? Сподіваюсь, що скоро у політичній та діловій кар'єрі братів Бондаренків настане game over. Та вони вже не зможуть дурити простий люд. А ми побачимось наступного тижня у рубриці «Золотий конверт». До побачення!